Ми маємо такі спостереження, що виставки, які зараз проходять в галереях, в культурних центрах в Україні і навіть за її межами, до прикладу, ми відкривали виставку в галереї «Лабіринт» у Любліні, в тому числі, де є близько п'ятдесят тисяч переселенців з України. І, власне, ми помітили, коли люди приходять дивитися сучасні виставки, актуальні, я маю на увазі ті, які створені під час війни, і дивляться роботи, створені художниками під час війни, вони стали більш зрозумілими для широкої аудиторії. Тобто раніше е, сучасне мистецтво е, часто відлякувало е, глядача, тому що е, досить концептуальні може бути роботи, або дуже такі site-specific, які не завжди зрозумілі тому чи іншому глядачеві. А зараз і глядач, і художник, і куратор знаходяться в одному інформаційному полі. Дуже часто ми всі маємо спільний фізичний досвід проживання цієї війни, моральний досвід проживання цієї війни. Ми часто там з одного і того ж міста, з одного регіону, і всі розуміють, про що йде мова. Тому коли сьогодні глядач приходить на виставку і е, бачить ці роботи, присвячені війні, ми, до речі, хвилювалися, що це може бути такий момент ретравматизації, так, коли ти пройшов цей такий травматичний досвід переселення, бомбардування, проживання в укриттях. Ми боялися, що глядач може відновити в собі ці травми, але навпаки, часто це і терапевтичний досвід, терапевтичний досвід і для митця, який працює над роботами, чи куратора, який створює загальну концепцію виставки, але і для людини, яка прийшла подивитися виставку і зрозуміла, що вона має спільний досвід із митцем, і цей художник тепер не хтось такий далекий, та людина недосяжна, яку складно зрозуміти, тому що у людини там, я не знаю, зв'язок з космосом чи з всесвітом, складні думки, складні формулювання, але ні, художник знаходиться в тому самому інформаційному полі, має фізичний досвід, і це дуже важливо. І мені здається, що в контексті розвитку сучасного мистецтва цей аспект зв'язку глядача із художником спрацює дуже добре і, можливо, люди стануть більш відкритими до сучасного мистецтва в тому числі.